Президент Америки, який ось має твердий намір, ну, максимально швидко, наскільки це можливо, звичайно, не двадцять чотири і навіть не днів, вирішувати питання невирішуваної патової війни, до якої він ставиться як до стаціонарної м'ясорубки, і він неодноразово це під час виборчої кампанії так подавав цю війну, як до місива, до якогось безумства в Європі, як до стаціонарної м'ясорубки, які, чесно кажучи, все одно, скільки молоти, вона все одно, доки буде молоти, доки буде працювати ця м'ясорубка стаціонарна, вона все одно буде молоти і людське життя, і здоров'я, і, і долі, і шанси, і ресурси, і гроші, і зброю, і час, і поки її не зупинити. Ось за такою логікою він і буде йти. Ось тепер питання стосовно зупинити, напевно, є вирішальним. Жодних ілюзій не треба мати. Взагалі питання справедливого миру, воно є, воно є навіть нами сформульоване як, ну, просто дебілкувати дурне. Ну, про, про який справедливий мир можемо говорити, коли ворог за п'ять кілометрів до Дніпропетровської області?